Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Отже, розпочинаємо ми з Ліги Чемпіонів. Повернулася знову Ліга Чемпіонів. І цього тижня в нас в суперниках Шахтаря Донецького суперник Арсенал. Звичайно, непростий суперник. Ми розуміли, що буде непросто, враховуючи, що ми з що Болонією, що з Аталантою зіграли, м'яко кажучи, не дуже. Аталанта нас там взагалі возила, Болонія ми чомусь тримали з нею нуль нуль. Ну, вже як є. Ну, поїхали. Emirates, або просто як Арсенал Стадіум, бо не можна використовувати всі назви. Е, до складів Арсенала, ви знаєте, є трошки проблеми. Нема Едегора, лідера, був травмований Сака. Але, знаєте, практично основою вийшов Арсенал. Бо був і Мартінеллі, і Жезус, і Саліба, і Тросар, і Рая. Ну, практично всі були. Зато і Шахтарю було непросто. Зато в Шахтаря в основі вийшов Сікан, який сорок п'ять хвилин з Колосом, якщо не помиляюсь, відіграв вже. В нього були проблеми з носом, перелом носа мав. Це Сікан, це хороший нападаючий. Були нарешті надії, що, можливо, ми гол заб'ємо якийсь. І що можна сказати? Ми розуміли, мабуть, два розвитку сценарію могли бути. Один – це ми пропустимо швидкий гол, і Арсенал ще понесеться і заб'є ще пару, і буде погром. Ну, або десь ми витримаємо тиск і, можливо, щось там вийде з цього. І ви знаєте, пішло, можна сказати, спочатку здавалося, що піде все по першому сценарію. Арсенал взяв відразу м'яч контроль, кутовий момент, на шостій хвилині Калафіорі вдарив вище. Ще момент. Але знаєте, десять хвилин Арсенал не забив, і якось трошки повірили, що, можливо, навіть і щось з того вийде. Пізніше знову момент в Арсенала, Тросард біля штанги вдарив. Шахтар пробував вийти з центра поля, але, знаєте, вони розуміли, що, ну, якщо якась контратака вийде, треба по максимуму старатися її використовувати, бо багато моментів не буде. І тут, на жаль, знаєте, як вони є, коли вже вроді більш-менш гра, як то кажуть, вирівнюється, і все навіть починає більш-менш получатися, стається прикла помилка. Навіть не помилка, це не фарт, я б сказав, це не фарт, це просто случайність, випадковість, таке буває. Удар Мартінеллі, м'яч влучає в штангу і відбувається від Різника ворота. І виходить автогол Різника. Дуже обідний автогол, бо знаєте, і спасав пару раз, і так би, таких аж сто двісті п'ятдесят відсоткових Арсенал моментів не мав, а тут так сталося. Ну, вже як є.
Е, міг на сорок четвертій хвилині Арсенал подвоїти рахунок. Навіть раз щось попробував Шахтар свій удар вдарити, але набагато вище. І, знаєте, другий тайм розпочався. Арсенал почав, моя думка, економити сили. Він, ну так, знаєте, атакував, але розумів, що вони зараз були в них важкий матч. Ну, як важкий, вони програли Борнмуту, зараз них чекає через пару днів Ліверпуль. Це дуже інтересне протистояння, бо Ліверпуль вже може піти відрив від Арсеналу. І він таким, знаєте, економним методом старався грати свій футбол, мало що створював, але от на сімдесят сьомій хвилині на рівному місці практично е, Меріно робить простріл, і м'яч влучає Бондара і пенальті. Е, знаєте, от, от напишіть в коментарях, хто вважає, чи там було пенальті, чи ні. Бо хтось каже сто відсотків, хтось п'ятдесят на п'ятдесят, бачу десь так там шістдесят на сорок. Ну, моя думка, напевно, що скорше всього було пенальті, але ну, в різних, знаєте, в різних там матчах по-різному трактують, дали звар, дали пенальті. Але, знаєте, це не дивно, що, наприклад, це сталося з Бондаром, бо ми говорили вже не раз, не одні, не одному випуску, що дуже, що за збірну, коли його викликали, його потім навіть в резервному списку виключили. Ну, не хочу нічого образити цього футболіста, але, знаєте, останнім часом багато помилок і провозів. Навіть останній матч з Колосом він помилився, але повезло, що Колос не використав цей момент, і Шахтар пішов в атаку і забив гол. Тут ця рука, ну, знаєте, на такому рівні Ліги чемпіонів такі помилки робити. Ну, добре, що до м'яча підійшов Тросард, чомусь не Хаверц, дивно. Ну, таке рішення прийнято. І Різник спас. Вдарив по центру Тросар, Різник вже кидався кут, але встиг виставити ноги і відбив. І знаєте, і так розумію, що лишилося грати десять хвилин. Арсенал ніби все контролює, але почав трохи в кінці Артета нервуватися, бо ну, один нуль це не є перевага, яка мала би бути, і вболівальники, знаєте, трохи розчаровані, бо до кінця все не зрозуміло, можна було ще втратити. Арсенал так виграв П С Ж, але він був, втратив очки з Аталантою, це теж, ну, знаєте, це не просто так. І був Шахтаря цей шанс на дев'яносто п'ятій хвилині. Педріньо дальнім ударом вдарив перший удар в ствір. Вітаємо, друзі, Шахтар вдарив в ствір воріт е, за три матчі другий раз, а перед тим був удар в цього в Судакова з пенальті. Але Рая спас, Рая дуже хороший сезон проводить, він багато сейвів вже зробив, раз Арсенал спасав. Ну і ще там пробував Шахтар ще щось дожати, один нуль. один нуль кінець. І знаєте, що можна сказати? Ну, з одної сторони, нема погрому, супер, бо після там останніх матчів було страшно їхати в Європу, страшно їхати в Лондон, бо розуміли, може бути погром реально, або Ну, боялися за результат. Ми практично, знаєте, там відсотків дев'яносто було впевнені, що нічого ми звідти не візьмемо. Але навіть по грі в кінці вийшло так, що могли взяти і очко. І от тут таке питання, розумієте, от Арсенал ніби все контролював, потім чомусь зупинився і чуть не догрався. Ну, мабуть, Шахтар іншого зразку, він би це використав. Таку трошки, як би сказав, розхлябаність Арсеналу. Ну, вже як є, е, хоча б не програли сильно, як то кажуть. Далі Шахтар, якщо не помиляюсь, трохи суперник слабший, вроді би Young Boys. Ну, вже треба брати очки десь, бо далі тим, чим далі, тим важче, менше матчів. Добре, що не програли. Не знаю, сильно не буду Шахтар і хвалити, і розчарувань не було, ми не сильно на щось надіялися, один нуль це ще не так страшно. Ну, як є, надіємося, що Шахтар нарешті заб'є свій гол в наступному матчі і здобуде якісь очки. Про Шахтар це все. Тепер давайте поговоримо про, далі про Лігу Чемпіонів, про матч Лейпциг-Ліверпуль. Е, як я казав, Ліверпуль з Лейпцигом зустрічався недавно, як там, пару років тому в плей-офф, два рази обігравши їх по два нуль. Е, Ліверпуль досить непогано зараз грає на виїзді. Він, якщо правильно, п'ять останніх матчів зі всіх турнірів на виїзді переміг. Лейпциг переміг у останньому турі Майнц. І підходили до матчу, ну, Ліверпуля були свої проблеми, ми знаємо, Алісон травма. Вже матч, якщо не помиляюсь, пройшов ще шість, надіємося, можливо, і не швидше. Повернення, але є сумнів, Еліот далі травмований. Плюс е, травмувався зараз Анук, я затравмований ще. А плюс зараз травмувався в останньому матчі Челсі Жота. Невідомо ще, наскільки точно вибув, але він вибув, і це, це проблема, бо, знаєте, що так десь хтось один в центрі поля випаде і будуть, будуть нюанси Ліверпуля, бо це така вже в нас, у них велика лавка. Ну, що можна відмітити? Матч такий досить важкий. Ліверпуль почав, ну, не сказав би сильно активно, більше Лейпциг активно, бо до двадцятої хвилини один удар, другий удар, третій удар. Ну, не, не аж сильно небезпечно, але там все одно удар у ствір. <coughs> Келехер пару раз поспасав. Але Келехер, знаєте, ми казали, що він може привести. От, будь ласка, вісімнадцята хвилина. Чомусь він вилетів практично до бровки до Конате, хоча ніби Конате казав, що це мій м'яч, зіграв Келехер головою і прямо на шешку. Ну, добре, що він не влучив, ну, практично в пусті ворота з розвороту, там м'яч біля штанги, Келехер би не спас. Невідомо, якби далі матч пішов. Може, цей гол би все і поміняв. І, як то кажуть, як часто є в Ліверпуля цього сезону, був ще момент Ван Дейка в Ліверпуля кутовий. Це дуже приємно, що Ліверпуль створює моменти з штрафних, кутових. Вже не один гол забив, що Конате, що Ван Дейк.
І тут а, йде навіс, Салах б'є головою, це більше як скидка, і м'яч практично в рота котився, він поставляє ногу, один нуль. Супер. Ліверпуль забив, знову так в непростому матчі, забиває гол. І зрівнює Лейпциг один один, але був офсайд у Пенди, був, був чітко був офсайд. І ви знаєте, почався другий тайм, і Ліверпуль так, як, сушить гру, не сушить, не, не бере все в свій контроль, напевно, чекає, хай Лейпциг атакує, ми в контратаках. Ну, був момент, був удар Нуніса в, в руки, Макалістер дуже непогано пробив перекладено. Щось і пробував Лейпциг цілий час створити, раз там Келлехер спас, в кінці там знову ж забив Опенда, але знову офсайд. І так і закінчили один нуль. Е, Діас там мав момент ще свій. Ну, але знаєте, вже не перший матч я замічаю, що з Челсі, що, наприклад, з Вулверхемптоном тоді. Це навіть Ліверпуль, напевно, не економить сили, а це такий стиль, можливо, зараз Слота. Бо Клопа колись було, все, вони брали, летіли, атакували, в контру вилітали. Тут якось, знаєте, більше грають на втримання рахунку. Мало пропускають, знаєте, це приємно. В Лізі чемпіонів ми пропустили дуже мало м'ячів, і ми в чемпіонаті пропустили мало м'ячів. Подивимося, буде далі. Головне, щоб нас не переслідували травми. Але реалізація. Подобається реалізація, що з тих моментів, що маємо, більшість ми забиваємо, десь нам трошки, як то кажуть, щастить. Ну, дай Бог, що так продовжилось. Непроста перемога, але є. Бажаємо всім здоров'я, всіх вболівальників Ліверпуля з перемогою. І чекаємо наступних матчів, а скоро матч з Арсеналом. Про Ліверпуль це все. Тепер хочу поговорити ще про цікаві матчі Ліги Чемпіонів вівторок, середа. І ви знаєте, багато було цікавих матчів. Розпочнемо, напевно, з чого? Ну, давайте так от, розпочнемо з Реал Мадрид Борусія. Це минулорічний фінал. Борусія програла два нуль, всі пам'ятають. І знаєте, тут розпочинається перший тайм. І два нуль. Борусія виграє. Забив Байно Гіттенс один гол, молодий хлопчина. Забила Борусія другий м'яч. Мав Реал свій момент в першому таймі, перекладина, якщо правильно від Вінісіуса, і добивання Беллінгема, і так само перекладена. І знаєте, два нуль, ну, хто полюбляє ставити ставки, давала коефіцієнт біля шести, шість з половиною, напевно, після першого тайму, що Реал переможе Борусію. І тут, ви знаєте, ми дивимося, другий тайм розпочинається. Хто може в Реалі щось таке забити? Рюдігер, навіс, два один. Відразу навіть там хвилину часу не проходить, Вінісіус робить два два. Васкес робить три два, хоча був момент, коли і Борусія могла забивати.
І знаєте, коли забив Васкес три два, це до, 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 багато часу, ну, вже пройшло, вже матч йшов до закінчення. І далі прийшла знов, як то кажуть, прийшов час Вінісіуса. Як він забив цей п'ятий м'яч, пробіг чуть не центра поля двох накрутив, одне вдарив. Ну, Вінісіус, браво, хет-трик. Буквально на днях має давати золотий м'яч, я думаю, все. Віні, ти його <laughs> заслужив, заробив цей рік. І ось Борусія програла п'ять два, Реал камбек. Ну, знаєте, я вже не раз за цей тиждень казав цей вислів, що колись Гані Лінекер казав, що футбол грають всі, а виграють завжди німці, а в мене чомусь таке враження, що футбол грають всі і стараються, а виграє завжди турніри і результат хороший в Реала. Ну і знов так сталося. Ну, фанатів Реала з перемогою, що можна сказати. Ось такий був матч. Далі, звичайно, відмітив, ну, всіх фанатів Барселони з перемогою, як то кажуть, з помстою, з, за провальні матчі перед тим, за вісім два в ковідний сезон. Ще за всякі виноси, як то було. Ну, чотири один, Барселона, Баварія, просто браво. Я знаю, є серед моїх підписників фанати Барселони. Хет-трик Рафіні, супер, теж, бачите, там хет-трик Вінісіуса, тут Рафіні. Перша хвилина гол, потім Баварія, знаєте, трохи прижала. Кейн раз забив офсайд, пізніше другий раз забив, вже от нормально все. І тут е, хочеться відмітити таку штуку, що більш-менш рівна гра, можливо, навіть Баварія більше атакувала. І забиває хто? Левандовський. З помилки, я б сказав так, е, Упамекано, Нойер і Кім Джонг Ін. От моя думка, захисники Баварії, ну, зараз не дотягують рівня топ-клубу. Упамекано, я не знаю, мені здається, це людина, от як Бондар нас привозив Шахтарі, так само він же, це ж не перший раз. Він що за збірну привозив? За Астон Віллою тоді десь побіг. І сам гірше, що Нойер, ото бачить, що, напевно, вони не дуже впевнено грають і починає теж чудити. І це проблема. Потім Рафінья забив третій, а четвертий це вже шикарно. Ямал такий пас видав. Зразкова контратака з лівої в одне, по діагоналі в дальній кут, браво, чотири один. Могла Барса, Барса ще забити. І радує, що, знаєте, дивишся на Барселону, виграла досить впевнено. Та Баварія трохи мало моментів, але ті заміни Баварії щось нічого не дали. Гаві відновлюється, Ольмо відновився, є ще плюс Фаті. Ямал просто в шедевральній формі, Рафіні набирає, Левандовський дванадцять голів в чемпіонаті, ну, діду теж, я бачу, згадує молодость. Браво! Барса, знаєте, дивує, радує, ну, йде, можливо, і, <laughs> ну, подивимося, то ще на що, але до <laughs> Фіналу Ліги Чемпіонів. Так, ну, всіх з перемогою Барселони вітаю всіх вболівальників. Далі хочу відмітити такий матч, як Ювентус-Штутгарт. нуль один, Штутгарт переміг. Ювентуса знов червона. Була червона проти Лейпцига, знову грали з німцями. Тепер була червона в Данілу, друга жовта по ділу, якраз пенальті. Пенальті не забив Штутгарт, але в кінці все-таки ж дожали і забили. Один гол відмінили. Там по грі Штутгарт десь мав три нуль вигравати. Чесно, один момент, другий момент, гол не забитий, відмінений, пенальті. Трошки Ювентус здивував, бо в непоганій формі, а ось так якось мало створив себе вдома Штутгарт. Забив, бачите, Штутгарт непогано з Реалом виглядав. З Баварією не дуже, але ну, як воно є. Ну, браво, молодці, Штутгарт переміг. Вітаємо з перемогою. Е, хочеться відмітити Сіті, винесло Спарту п'ять нуль. Е, гол п'ятою, там якомусь як стилі Скорпіона, знаєте, як там викрутив ту ногу, забив Холланд. Але знаєте, Холланд забив ще один. І от я вже, може, десь про це говорив, от теж напишіть в коментарях, що ви дивитесь з того приводу. От Холланд забиває багато м'ячів, він забиває чемпіонат Англії, забиває Лігу чемпіонів. Але для мене, ну, майже не було ще в Холланда м'ячів м, дуже важливих або проти якихось топ-команд, які щось вирішували. Так, бачите, він забиває Спарті, він може забити там, от десь Сіті поступиться або уступиться, він грає там, наприклад, там з Іпсвічом, він там три заб'є. Ну, не настільки важливі м'ячі. Ну, забиває досить прості. Молодець, форвард має забивати, та. Ну, не знаю, подивимося, що буде далі, але десь, десь не, не, не все забиває Холланд, таке, як, наприклад, там, не знаю, як забивав Роналду і Месі, образно, поки що не витягують вони до того, да, Мбаппе взагалі там реалі не видно, ну, це вже їхні проблеми. Хочеться відмітити ще поразку Атлетіко від Ліля, бо, знаєте, щось лихорадить, як то кажуть, команду Сімеоне, програла чотири нуль Бенфіці, зараз вигравала нуль в Ліля і поступилась три один. Знаєте, дивує, дивує. Атлетіко зразка, ну, ідеальної команди, коли було, вони якщо забивали м'яч, то вже все, практично нічого не давало створити. Тут щось, якісь проблеми. А Ліль бахнув Реал, бахнув Атлетіко на виїзді, браво, браво просто. Ну, знаєте, ось такі от результати, там ще багато цікавих було матчів. Ну, давайте так от. Про вікенд, кажу вікенд, Мідвік, Ліг чемпіонів наразі це все. А тепер ж хочу поговорити про Лігу чемпіонів, але от про цей новий формат. От зіграно вже три тури. І хочу, щоб ви написали в коментарях вашу думку. Е, подобається вам, не подобається, краще за старого формату, гірше за старого формату. Чи вас дивує щось, не дивує, що подобається, що не подобається, ну, можливо, та табличка не зрозуміла. Але, знаєте, от, наприклад, ну, Давайте так от. Для мене це трошки було дивно, що щось поміняло, стало більше команд. Чесно, я скептично, напевно, до цього відносився, бо привик до старого формату, і то всі привикли до старого формату, да, це щось нове, непогане, але не розумію, та й до сих пор всі не розуміють, як це, що це буде виглядати. Але ми вже розуміємо, що колись, коли була група, наприклад, образно Баварія грала з Загребом, розуміє, а нас потім ще раз Загреб, там за три тури вони все вирішували. Зараз такого немає. Просто зараз вже парадокс є цього. Там вже пишуть, що є куча мемів. Ліга чемпіонів нова, ти космос, бо Динамо Загреб програло скільки? дев'ять два, якщо не помиляюсь, Баварії. Зараз подивіться в табличку. Баварія вже нижче від Динамо Загреб після трьох турів. Чотири очка має Динамо Загреб, а три очки має Баварія, поступившися Астон Віллі і поступившися Барселоні. І вже видно, що є команда Астон Вілла дивує. Три перемоги, ні одного пропущеного. Є дуже багато будуть аутсайдерів, які там будуть по нулю, по одному очку набирати, але все одно до кінця навіть ті команди, хтось буде можливість мати до двадцять четвертого місця боротись. Ну, подивимося, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну, цікаво, цікаво, що з цього буде. Далі, ну, щось нове, подивимося, вже може нарешті Шахтар комусь гол заб'є. Ну, про новий формат це все. Е, ну, тепер давайте, друзі, поговоримо про матч Ліги Європи Рома-Динамо. Ще одна команда, яка грає в Єврокубках, яка так само, як і Шахтар, наразі не може забити голу нікому, хоча суперники трошки простіші. Хоча, знаєте, Болонья порівняти з Хофенхайм Лаціо, не знаю, чи це простіший суперник, навіть, можливо, ну, Аталанта ще там півбіди. І що відразу хочеться відмітити? Ми ж перед тим вже знали, що в Динамо є травми, немає Ярмоленка, Піхальонка, Брагару, якщо не помиляюсь. І тут е- Шовковський, або як деколи колись його називали деякі коментатори, Сашо, е- ставить склад, який дивує всіх. Е- ну, в якому плані? З матчу з Оболонню вісім змін. Е- немає, кажемо, давайте не так, то простіше буде. Грав тільки Тимчик, Михалко і Попов. Правий захисник і плюс е- два центральних. І все решта нові. На, там Бражко, Шапаренко, Бущан. Е, всі лишилися в запасі. Буяльський, Ванат, Нещерет стояв. Е, Рома так само була ротація, але така, знаєте, розумна ротація. Там Діпала в запасі, Пелегріні, Довбик в основі, ще когось в центрі поля змінили.
Хочу відразу спитати, як вам такий склад? І чи, чи здивував Шовковський, чи це взагалі не вартувало таке робити? Ну, для, для, що, я вам скажу, от, що мене дивує. Всі розуміють, що в, в неділю Ель Класіко, кажу, ну, в суботу, правильно, в суботу Ель Класіко, а в неділю класичне, Динамо Шахтар. Динамо є відрив шість очок від Шахтаря. Якщо Динамо виграє дев'ять, це, якщо програє три, ну, теж не катастрофа. Ми граємо з Ромою на виїзді, в Єврокубках. Так, це не Ліга чемпіонів, це Ліга Європи. Граємо з сильним, сильним суперником. І ставимо, як то кажуть, ну, полудублюючий склад. Так, ми пізніше повипускали Ваната, Шапаренка, цей. Для чого вони тоді всі їхали туди? Ну, трошки щось пограли, дали цим. Ми поступились один нуль. Вроді не катастрофа, але я розумію, треба робити ротацію, берегти на Шахтар, ну, але не стільки змін. Ну, просто це для мене це дивно, бо наш тоді виходить на ті Єврокубки, грати з Ромою, типу, другим складом, ну, ви що, типу, здіваєтеся, що? Добре, ну, а якби, ну, накидала би Рома кучу м'ячів, сказали би, ну, то бачите, який був склад. Не накидала, ну, от, вроді би, більш-менш. Ну, менше з тим, вже як є, це вже вибір Шовковського. Подивимося, що це дасть в неділю з Шахтарем, про це ми, звичайно, пізніше поговоримо, буде ще окремий випуск про це. Е, Рома. Ну, почала непогано, м'яч в контроль, е, моментів почала створювати, Динамо майже не було видно. двадцять друга хвилина, ну, безглуздий, дурний, я б сказав, пенальті Михавко. Е, Бальдиціні пройшов вже Михавка, і то його взяв за футболку, дьорнув пенальті. Ну, стопроцентна, вже жовта карточка, зрозуміло, навіщо, ну, вже обіграли тебе. Ну, такі, знаєте, певно, ігрок ще молодий, ще якийсь, скажімо так, якийсь дитячий рівень чи що. Ну, вже як є. Артем Довбик взявся бити, забив, сильно вроді не святкував, бо грав колись цей, за Дніпро грав, всі знають, українець, молодець. І ніби Рома контролювала, Динамо щось трошки почало після тридцять п'ятої хвилини розуміти, що, як то кажуть, а що нам втрачати, треба щось пробувати. І мав момент дуже класний Тимчик, ну він, ну, треба такий момент треба попадати. Я розумію, це захисник, але дуже класно на ногу зловив м'яч, м'яч біля штанги прокотився. І пізніше Герай робив, воротар відбив. Знаєте, такі ж приємні такі були здвиги, думаєш, нічого собі, один момент Динамо, другий момент Динамо. Тут навіть Динамо забиває, але офсайд, був офсайд. І от на перерву з таким піднесенням, що думаєш, о, файно, супер. А другий тайм, знаєте, таке вже, ну, щось пробували, там буквально ще один удар був, ствір. Рома там один момент Шомуродов так само почали робити заміни, вже вийшов і Дібала, і Пелегріні. Нас повиходили Бражко, Шапаренко, Ванат, Кабаєв. Але все-таки закінчилося один нуль. Ну, скажімо так, Проста, не проста, но перемога Рома, як є. Динамо знов не забило гол, що незрозумілі речі. Подивимося. От знаєте, я би мабуть критикувати, якщо з Шахтарем вони очки втратять. Ну, ми розуміємо, дивіться, тут один нуль, і Динамо на якісь моменти створює. А якби грало, наприклад, всі би грали ті, що треба. Можливо, би очки якісь набрали. Ну, вже як є. Знаєте, друзі, е- не дивує, хочеться, щоб якщо може виходимо в Єврокубки, це зараз не так просто туди вийти нашим командам. Я думаю, що це, ну, надію, що так не буде, але це, можливо, і останній рік, що ми бачимо наші топ-команди українські в Лізі чемпіонів. І так ставитись до... Я розумію, це не Ліга чемпіонів, це Ліга Європи, так, це рангом нижчий турнір, але ну, ну, треба ставити все одно максимально основний склад. Так, треба робити ротацію, ми розуміємо, що є матчі впереді, але ну, вже як є. Ну, на жаль, Динамо поступається один нуль. Ну, надіємося, далі будуть суперники полегше, і ми нарешті заб'ємо гол і дочекаємося чогось позитивного від наших Єврокубках. Про Динамо в Лізі Європи це все. Ну і що, друзі, хочу анонсувати, що нас чекає насичений вікенд. Там і Ель Класіко, і класичний, і Карпати грають, і Арсенал Ліверпуль. Про це ми все поговоримо. Чекайте, буде цікаво. А зараз, мабуть, це все. Дякую всім за перегляд. Всім хороших матчів і перемог. Па-па.